Вітаю! З вами Загороднюк Вячеслав, і сьогодні ми починаємо нову подорож у історію. Це буде перша лекція з циклу, який буде присвячений Уінстону Черчиллю та його історії Другої світової війни. Безперечно, Вінстон Черчилль – це монументальна та знакова фігура, і його робота, вона також є дуже цікавою. Ми спробуємо провести певні історичні паралелі між передумовами Другої світової війни та передумовами тієї війни, яка йде зараз в Україні, та між перебігом самої цієї війни та тим, що відбувається зараз. Вінстон Черчилль з цієї точки зору автор дуже корисний, оскільки він завжди є надзвичайно суб'єктивним, рішучим, він висуває дуже багато суперечливих, можливо, провокаційних тез, але він ніколи не приховує своєї точки зору і завжди намагається подати будь-яку подію через призму своєї власної особистості та свого власного бачення. Тому ця книга може дати нам дуже багато уроків, які ми можемо використати або принаймні засвоїти і спробувати подивитися на сучасність через призму того, що відбувалося раніше. Для того, щоб зрозуміти, що за людиною був Вінстон Черчилль, достатньо подивитися на декілька фрагментів його біографії. Отож, будучи зовсім молодою людиною, лейтенантом, членом ліберальної партії, він приймав участь у Другій Бурській війні. Для короткої справки, Бурська війна – це, по суті, своїй колоніальна війна Британської імперії проти бурів у Африці. Бури – це колишні нідерландські колоністи, які прагнули незалежності, та фактично війна велася через корисні копалини та алмази, які були у дуже великих кількостях на території, що належить бурам. І війна бурів, вона була, по суті, своїй справедливою, оскільки цей народ хотів захистити свою власну територію і хотів незалежності. І вони були надзвичайно майстерними у війні з засідок, і Британська імперія, яка збиралася перемогти швидко та безкровно, була змушена вести довгу та кровопролитну війну. Отож, Вінстон Черчилль примкнув до британської армії та відправився на цю саму війну. І в одному з епізодів потяг, в якому він прямував, потрапив у засідку, і сам Вінстон Черчилль потрапив у полон, в якому пробув досить довго, але зміг звідти самостійно втікти. І після довгих пошуків та переслідувань вийшов назад до британців. Тобто ми можемо сказати, що Вінстон Черчилль був дуже діяльною особою, і він був схильним до авантюр, він позиціонував себе як британський аристократ, яким він, власне кажучи, і був. І його зверхність та його така елітарність, яку ми побачимо навіть у книзі про Другу світову, вона мала певні підстави, оскільки він дійсно був людиною багатою, впливовою, і, в принципі, британські аристократи тих часів, вони такими і були.
Починав свою кар'єру у політиці Черчилль як консерватор. Він приблизно в 1901 році вимовив дуже гучну промову, а у нього справді був дар оратора. І саме завдяки цій промові він отримав певне положення та певний авторитет і був обраний членом парламенту від консерваторів. Але досить скоро, саме за 4 роки, він поміняв свої погляди, змінив партію, що, в принципі, для нього було не в перший і не останній раз, і став лібералом. Після того він очолював торгову палату, що є для Британії дуже-дуже важливим титулом, оскільки Британія початку ХХ століття неймовірно залежала від торгівлі, і потім почалася Перша світова війна. У 1910 році Черчилль очолив адміралтейство, і саме в цій ролі війна його і застала. Ще перед її початком він був дуже активним прибічником озброєння, модернізації та осучаснення британського флоту, тому що в Британії існувала така проблема, що вона традиційно вважалась найсильнішою морською державою. І мало хто сумнівався в цьому, навіть попри те, що ніхто і не знав, що там у них за флот, і скільки у нього зброї, наскільки він модерний. Але приготування Німеччини до війни, приготування тієї ж Туреччини, інших держав, які на щось претендували в морі, вони показували чітке розуміння до того, що їм доведеться зіштовхнутися з Британією. І Черчилль, який завжди був надзвичайно тверезо мислячою людиною, він почав проводити активну модернізацію флоту та збільшення його кількості. І коли розпочалася Перша світова, він активно приймав участь саме як лорд адміралтейства. Однак однією з досить таки маловідомих сторінок Першої світової є кампанія в Галіополі. Це кампанія, яку сумісно вели французи та англійці проти Османської імперії. І знов-таки це мала бути невеличка і дуже переможна війна, коли Франція та Англія мали нанести такий собі превентивний удар по османам і знищити їх морську могутність, а саме головне забрати у коаліції суперників, у Антанти, можливість проходу через Босфор та Дарданели. Однак все вийшло зовсім по-іншому, і британський флот виявився не настільки сильним, як це очікувалося. Османи дуже ефективно навели мінні поля, завдяки чому дуже багато французьких та англійських підводних човнів відправилися на дно, і були потоплені кораблі, які вважалися майже непотопляємими. А після того, як відбувся сухопутний десант, ця війна надовго перетворилася у мініатюрну копію окопних війн Першої світової війни. Тобто рішучої перемоги англійцям та французам здобути не вдалося, і більше того, османи з часом мали перевагу і в ініціативі, і у числі, і, по суті, свої Невеличкі сили французів та англійців, які були закинуті в Азію, вони були в постійній обороні, і утримувати їх було проблемою з точки зору зброї, з точки зору провіанту, і тому ця кампанія закінчилася цілковитою поразкою для об'єднаних сил. І зрозуміло, що для Черчилля це був дуже вагомий удар, оскільки він був і гарячим прибічником, і він вклався в цю кампанію. Тому він змушений був піти з поста лорда Адміралтейства та приєднався до британських військ, що воювали у Європі, очоливши один з полків. Що знов-таки свідчить про його гарячу та нестриману натуру, оскільки, будучи політиком вже високого рангу, він спокійно міг утриматися від участі у війні, але не зробив цього, тобто він був схильним до авантюр, що ми побачимо і під час його діяльності в Другій світовій. Між Першою світовою та Другою світовою Черчилль знаходився дещо осторонь від політики, епізодично займаючи якісь позиції. І в цей час він був дуже-дуже активним критиком тих політиків, які вважали, що війна закінчилася, можна спокійно скласти зброю, зменшити оборонний бюджет, що можна спокійно дивитися, як озброюється Гітлер, і що Ліга націй є якимось таким союзом, що дійсно здатна втримати мир. Ні, Черчилль бачив проблему в тому, що німецька нація знаходилась під дуже сильними репараціями, історично це була дуже горда нація, і сильна, і продуктивна, і тому, на його думку, Друга світова війна рано чи пізно мала статися. Однак світ міг цьому запобігти, але не запобіг. Дещо скорочуючи цю історію, зазначимо, що у 39-му році Черчилль знову повертається на пост першого лорда Адміралтейства, а у 40-му, після відставки Чемберлена, він стає прем'єр-міністром і залишається таким протягом усієї Другої світової війни і деякий час після її закінчення. Навіть після закінчення Другої світової Черчилль був дуже впливовою політичною фігурою, і тому, коли у 50-х роках Англію спіткала криза, то він був знов покликаний стати прем'єр-міністром і провести країну через важкі часи. Він був дуже суперечливою особистістю, і ті закиди стосовно колоніалізму, расизму, можливо, певної ксенофобії, яка була притаманна і його поглядам, і його промовам, і його діям, вони, безперечно, мають місце. І я думаю, що його не варто містифікувати. Однак з усіх політиків, які приймали участь у Другій світовій, він був, мабуть, найбільш послідовним та найбільш патріотичним, як би це дивно не звучало. Тому що якщо Гітлер діяв в інтересах якихось своїх великих ідей, Сталін діяв в інтересах свого неймовірного его і своєї жаги до влади, То Черчилль, мабуть, таки діяв швидше в інтересах Британської імперії. Хоча зрозуміло, що для нього ці інтереси також дуже часто ототожнювалися з його власними. Окрім того, що Вінстон Черчилль був блискучим політиком та оратором, у нього були і інші хобі, а саме він був надзвичайно продуктивним художником і досить таки високого рівня. А саме головне, що нас цікавить, літератором, есеїстом. І найбільш вагомою його роботою, на мою думку, якраз таки є історія Другої світової війни, тому що вона, попри те, що має дуже чисельні проблеми з точки зору історичних фактів та їх подання, об'єктивності, разом з тим є неймовірно важливим свідченням від першої особи того, що відбувалося у той час. І можна сказати, що Черчилль, безумовно, є упередженим, тобто для нього це конфлікт добра і зла. І він не подає факти такими, які вони були. Він намагається їх змінити, він намагається виправдати певні свої дії, показати себе кращим, ніж він був, попри те, що він дуже багато разів каже, що він цього робити не буде. Однак, разом з тим, це одночасно і історичний, і літературний твір. І окрім того, що він дає змогу дуже глибоко погрузитися в ті процеси, які відбувалися у самій Другій світовій, він ще дуже гарно показує, що відбувається в голові того, хто приймає важливі рішення, яка його психологія, що його цікавить, навіть який його розпорядок дня. І тут Черчилль нам дає дуже багато інсайтів стосовно того, як працює голова лідера, як працює психологія, чому для лідера якісь речі є простішими, ніж для пересічної людини. І, безперечно, у цій якості ця книга заслуговує прочитання. Але з точки зору того конфлікту, який відбувається зараз в Україні, є і цікава інша сторона. Тому що Черчилль ніколи не приховував того, що він має свою думку, і починаючи десь приблизно з 30-х років, для нього було очевидно, що Друга світова відбудеться, що нацизм – це небезпечно, що світова політика діє неправильно. І тому його думки нам цікаві через те, як він показує хибну дипломатію, тобто ті кроки, які світ намагався зробити для того, щоб запобігти війни, він описує як відверто недостатньо. І дії політиків, які намагалися певним чином помиритися з Гітлером, говорити з Гітлером, розуміти Гітлера, вони нам дуже нагадують дії сучасних політиків. І ми бачимо, до чого це призвело. Тобто в цьому плані Друга світова є дуже гарною ілюстрацією, тому що вона вже сталася. І ми бачимо, як нерішучість політичних лідерів ХХ століття стала прямою цьому причиною. І Черчилль ніколи не боявся сказати те, що йому здавалося правдою. І саме завдяки цьому ми можемо використати його думки для того, щоб показати, наскільки хибно ведуть себе певні політики сьогодні.
І дуже цікава поведінка Черчилля під час самої Другої світової війни. Тобто він мав чудову здатність ставити інтереси Англії вище всього і діяти при цьому досить егоїстично, і зраджувати, і брехати. Тобто фактично робити все, що радив робити Макіавеллі для свого ідеального правителя. Тому, можливо, він і став настільки успішним лідером, тому що він не боявся втратити якийсь ефемерний престиж або порушити своє слово. Навпаки, його горда та дещо зверхня натура була йому дуже гарним виправданням. Тобто він ніколи не помічав за собою якихось поганих рис, зате відмінно помічав їх за іншими. І з точки зору лідерства, можливо, це і не така погана риса. Декілька слів про саму роботу «Історія Другої світової». Вона складається з 12 книг, або їх часто видають як 6 книг. І ці книги, вони розбиті за історичними періодами. Наприклад, перша присвячена підготовці до війни, тобто тому, що відбувалося фактично між Першою та Другою світовою, тому як Гітлер прийшов до влади, а світові еліти дуже довго цього не помічали, а потім намагалися певним чином домовитися з ним цивілізовано. Ця книга, на мою думку, представляє для нас найбільший інтерес, оскільки вона дуже сильно нагадує те, що відбувається і продовжує, як не дивно, відбуватися зараз між Путіним та, наприклад, тим же Макроном, Шольцем та іншими світовими лідерами. І ця книга була дуже розкритикована істориками, тому що тут Черчилль проявив себе у повній мірі, тобто він намагався певним чином виправдати себе пізнього через цю книгу. Тобто, пишучи цю книгу, він мостив солому під свої неправильні рішення вже після того, як Друга світова війна закінчилася. І показував навіть свої суперечливі рішення такими, що були неминучими. І разом з тим він використовував своє високе положення, він використовував секретні матеріали, які він не мав права використовувати. У нього була дуже чисельна армія ад'ютантів та помічників, і загалом не дуже відомо, яка роль самого Черчилля. Тобто він справді був письменником, він справді писав, але наскільки істотна роль інших людей у написанні цієї книги лишається таємницею. Тому її не варто сприймати як класичну роботу з історії, але її варто сприймати як дуже цікаву та неповторну. Більше того, факт лишається фактом, ані Гітлер, ані Сталін, вони нічого не написали, тобто у той період, коли командували своїми країнами під час Другої світової війни. І тому ці спогади або, можливо, ця історія від Черчилля, вона залишається єдиним свідченням такого рангу. Останнє, на що хотілося б звернути увагу, це певне розуміння історії, яке я маю і яким я хотів би поділитися. Отож, дуже часто кажуть, що історія, вона повторюється, і що ми можемо навчитися чомусь у тому, що було раніше. Я згоден з другим твердженням, але абсолютно категорично не згоден з першим, тому що я вважаю, що кожен історичний факт, хоча і має свої причини у минулому, однак є неповторним. І ми не знаємо, як обернуться події в російсько-українській війні, наприклад, через рік. Однак це не заважає нам думати, і нам потрібна якась відправна точка для нашої рефлексії. І, безперечно, така монументальна робота, як книга Черчилля «Історія Другої світової», може бути такою. Я бачу в цьому певну історичну іронію, оскільки Путін та його пропаганда дуже часто говорить про те, що Росія немовби бореться з фашизмом і продовжує ту справу, яку начебто СРСР робив в 45-му. Однак, якщо подивитися правді в вічі, то ми бачимо, що більш за все фашистський режим нагадує саме путінська Росія. І те, що там відбувається, воно все більше і більше нагадує диктатуру якогось змішаного Гітлером муссолінівського типу. І тому це досить доречно подивитися, як боролися з фашизмом у 40-му році, в 41-му, під час Другої світової війни. І сьогодні для початку ми розглянемо передмову до першої книги, яка називається The Gathering Storm, або «Буря насувається». І перші глави, в яких Вінстон Черчилль намагається окреслити політичну ситуацію між першими і другими світовими війнами та дати якесь розуміння свого місця та свого підходу, який він буде використовувати у цій книзі. Отож, промовистий девіз цієї книги: у війні рішучість, у поразці непокора, у перемозі великодушність, у мирі добра воля. Отож, він починає з того, що зазначає, що історія Другої світової ним сприймається як продовження його історії Першої світової. І загалом це має стати єдиним циклом, який він називає історія 30-річної війни. Тобто це дуже цікава тенденція, яка не є надто характерною для пострадянського простору, де Перша світова війна здебільшого ігнорується або якось розглядається як просто історичний момент, дуже важливий, однак не настільки ключовий для нації. А Друга світова війна, навпаки, дуже сильно виділяється, і, по суті, вся ідеологія Радянського Союзу, а тепер і Росії, будується навколо того, що Друга світова війна стала свого роду поворотною точкою, від якої треба відштовхуватися при розумінні нашої теперішньої дійсності. І навіть дивлячись на ті наративи, які проповідує путінська пропаганда, ми бачимо, що для них Друга світова війна є свого роду прелюдією до того, що відбувається зараз. Тобто російські війська начебто якимось дивним чином знов борються з фашизмом на Україні, <laughs> яка начебто також боролася проти фашизму. Однак логіку у путінській пропаганді шукати не варто. Що ж Черчилль каже про метод, який він буде використовувати в цій книзі? Він каже, що він буде користуватися прийомами, які він побачив у Даніеля Дефо і у його творі «Записки кавалера». Ми всі знаємо Даніеля Дефо як автора Робінзона Крузо. І зрозуміло, що «Записки кавалера» вони написані теж в дещо авантюрній манері. І вони є історією про людину, яка приймала участь у бойових діях в 17 столітті. І, відповідно, Вінстон Черчилль каже, що на мою біографію я буду нанизувати певні події, і моя власна біографія стане свого роду ниткою, що поєднує історичну послідовність подій. Тобто на все, що відбувалося під час Другої світової і перед нею, і трішечки після, ми подивимося через очі цього видатного політика. Зрозуміло, що з одного боку, знов-таки, це призведе до певної суб'єктивності, з іншого, це зробить історію більш літературною та, можливо, більш захоплюючою. І вже з самого початку Черчилль вводить той наратив, що Другої світової війни могло б не бути, якщо б на то була політична воля. Він розповідає історію про те, що до нього підійшов Рузвельт і запитав його: «Вінстоне, а як би ти назвав цю війну, яку б назву ти їй дав?» І Черчилль одразу ж відповів: «Не потрібна війна». Оскільки, на його думку, в 20-х, 30-х і навіть, можливо, в 35-му році ще було вікно можливостей, яке полягало в тому, що Ліга націй, яка була тогочасним аналогом ООН, мало би спрацювати злагоджено і рішуче, і не дати Німеччині озброїтись, фактично примусити Німеччину залишитися демілітаризованою та нейтральною, запобігти тому, щоб Гітлер прийшов до влади, або навіть якщо він прийшов, не дати йому налагодити військову машину. Це все могло б стати причиною до того, що Другої світової не було, або вона була б зовсім не така, яка вона відбулася. Але Черчилль наголошує на цьому знову і знову з самого початку своєї роботи. У тогочасній Європі була ілюзія того, що от Перша світова закінчилась, все добре, нарешті ми розібралися з конфліктами, і зараз почнеться свого роду золотий вік. І тому, коли Німеччина почала налагоджувати свою промисловість, на це дивилися дещо поблажливо, оскільки вважали, що ну так, німці, звичайно, були неправі, але це ж така гідна історична нація, можливо, треба дати їм трішечки піднятися з колін. І оця от поблажливість і небажання йти на рішучі кроки, і небажання йти на конфронтацію згодом і зіграла злий жарт з Європою. І Черчилль сам каже про те, що його книжка може бути дуже гарним підручником того, як потрібно боротися з небезпеками, що насуваються. Він каже, що ми можемо подивитися на помилки минулого і зробити їх відповідями на виклики майбутнього. Тобто, що неминуче людство в майбутньому знову зіштовхнеться з диктатурою, з бажанням певних людей прийти до влади та захопити території, захопити ресурси. До речі, що ми зараз і бачимо на прикладі Путіна. Більше того, реваншизм також є вічним. Тобто, так само, як Гітлер хотів взяти реванш за приниження Німеччини після Першої світової війни, так само і Путін хоче взяти свого роду реванш за те, що Росія стала другорядною державою і хоче знов посісти ті провідні позиції, які, на його думку, мала Росія як СРСР. Тобто сам Черчилль бачить своєю метою в тому числі певну візію і певний дороговказ для політиків та просто людей майбутнього, які хочуть запобігти новим масштабним катастрофам. На жаль, тій катастрофі, яка зараз відбувається в Україні, ми вже запобігти не можемо, але уроки винести ніколи не пізно. І однією з головних причин того, що Друга світова взагалі відбулась, Черчилль бачив <clears throat> те, що лідери об'єднаного світу, Європи, Америки, прогледіли, що у великій частині Європи до влади приходили популісти, які починали просувати мілітаристську полеміку, тези про те, що наша нація є обраною, наша нація має творити великі справи. І це було можна побачити на прикладі того самого Муссоліні, Гітлера. Фактично ці явища були дуже помітними ще з 20-х років. І був період, коли той самий Муссоліні ще був відверто слабкий, і з ним було досить таки легко боротися. І тим паче Гітлер, який з 20 по 30-ті роки навіть не мав як такої влади. Тобто, коли він прийшов до влади, його позиція була надзвичайно слабкою, і об'єднаній Європі було дуже легко просто ввести війська, наприклад, в ту саму Рейнську демілітаризовану зону, і тим самим змусити Гітлера відмовитися від якихось амбітних планів, оскільки у нього не було реальних військ для того, щоб протистояти об'єднаній Європі. Втім, цього не сталося. І також Черчилль каже, що тогочасний світ, він був дуже гарно пристосований для того, щоб війна таки сталася. Тобто, з одного боку, була демократія, яка дозволяла людям робити все, що вони захочуть, і до якоїсь міри, яка дозволяла фашистам проповідувати свої тези без будь-яких обмежень. Тобто демократія, вона, по суті, дуже гарна тим, що люди обирають тих, кого вони хочуть обрати. І в Німеччині вони реально хотіли обрати Гітлера, тому що Гітлер пропонував їм реванш, і Гітлер пропонував їм знов посісти своє місце в історії.
З іншого боку, релігія перестала відігравати таку велику роль, тобто вона перестала визначати майбутнє, визначати історію. Вона була служницею тих, хто просить. Відповідно, навіть той самий Муссолінні досить довго користувався повною підтримкою католицької церкви. І навіть німецька церква, допоки Гітлер відкрито проти неї не пішов, в цілому нічого не мала проти нацистів. І остання дуже слушна ремарка, яку робить Черчилль у свого роду передмові, він стверджує, що характер війни суттєво змінився. Тобто раніше, яка б там війна не була, навіть якщо буде йтися про Наполеонівські війни або франко-пруську війну, в ній були задіяні лише частково якісь регіони країн. І армії, хоча й були великі, але здебільшого воювали в якомусь чітко відведеному місці. Тобто були великі битви, як то Аустерліц або щось подібне. Але не було масової війни. Перша світова з її літаками, підводними човнами та далекобійною артилерією все це змінило. Тобто стали воювати всі народи, і війна стала стосуватися кожного громадянина. Тобто не стало безпечних місць в країнах, що воюють, оскільки почалися авіанальоти, почалися бомбардування. І, на жаль, ми бачимо, що така тенденція продовжується і зараз. Тобто та війна, яку Росія веде проти України, вона є тотальною і, умовно кажучи, Західна Україна так само зачеплена цією війною, як і безпосередньо прифронтова зона, і більше того, іде атака на саму націю через її інфраструктуру і через ті інститути, які Росія намагається розрушити. Тобто можемо сказати, що це явище, яке проявилося частково в Першій світовій війні, у повній мірі в Другій, воно, на жаль, продовжує існувати, і зараз війна є справою усієї нації. На цьому ми завершимо нашу передмову до історії Другої світової війни Вінстона Черчилля. У наступній лекції ми поговоримо про ті обставини, які сприяли приходу Гітлера до влади та формування Німеччини як боєздатної та небезпечної держави, яка у підсумку і розв'язала Другу світову. Дякую за увагу! З вами був Загороднюк Вячеслав. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей!